Так, ну що, дітки, сподобалась вам казочка? Ну, молодці, гарно слухали. Тоді я зараз пропоную пограти у гру мами та дитинчата. Подивіться, будь ласка, в мене є ось така чудова картинка, і допомагати мені буде наша чарівна мотузочка. Хто перший зображений на картинці? Так, це конячка. Хто дитинчата конячки? Так, це жереб'я. Давайте з'єднаємо маму і її дитинча мотузочкою. Е, хто дитинча у курочки? Так, це курчатко. Знову з'єднуємо маму з дитинчатком. А тепер скажіть, будь ласка, хто дитинча у кози? Так, козенятко. Давайте знову з'єднаємо маму, козу з козенятком. І давайте останнє. Хто ж у нас буде дитинчати у тигри? Так, це тигренятко. А інших дитинчат і мам назвете ви. Молодці, дітки, впорались із грою. А тепер пригадайте, хто мама у курчатка? Так, звісно, курочка. Дітки, а розкажіть, будь ласка, мені про свою маму. І які гарні слова про маму ви знаєте. І я пропоную вам якнайчастіше їх казати своїй любій матусі. А я з вами прощаюсь. До побачення!